Люди продавали свой товар.
Ага.
То есть здесь пришла милиция, и они им э, оказали сопротивление. Сопротивление в чем? Мальчик взял свой ящик.
Они начали хватать ящик.
У него голова была возле ног, он ему крутил голову руками, наручниками, он наручниками ему руки поранил.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, каже, що ви наручники на хлопця вдівали.
Всі питання в Ц Г З
Ні, чекайте, а що він вам бив вас чи погрожував?
Всі питання
Яку він е, небезпеку для вас становив, що ви його били і наручники йому вдівали?
Всі питання в Ц Г З.
Яку небезпеку він вам становив? Ви мене не чуєте?
Питання в Ц Г З М В С України.
Тут был еще понятой, который угрожал.
Ага.
Один вечно стоит возле лесовой песни.
Тобто валютчик, да, мабуть?
Да, он мне угрожал, я стояла на таком расстоянии от него. Милиция стояла, никто ничего не делал. А им
Они такое делали, что это, я говорю, скоро с трусов выпадешь.
Вот там сигареты продают.
А він меня вот так
Мальчишка у нас стоит, вы его так зашугали, что извините, дай бог, чтобы вас так зашугали когда. Чтобы вы увидели, в каком він сейчас состоянии за оте яблуко, а?
Якби було автомата, він би, мабуть, стріляв з автомата. Я говорю,
Использовали слезоточивый газ. Зачем?
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Мене звати Валерій Лебедь, от моє журналістське посвідчення. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Они не могут ответить мне, как
Типа оказал сопротивление, не давав ящик.
Старший Тимур Михайлович, лічний міліції Кіровоградської міліції.
Там ничего там не было.
Дуже дякую.
Я тебе рассказываю, я тебя почему про АТО спрашивал, потому что я там год был. Для того, чтобы здесь, блядь, такие, как ты, не делали вот этого, что они делают. Я тебя по комплекции смотрю, и на него посмотри.
Вот, вот,
Это надо было, блядь, его вот так вот ломать и крутить и унижать, чтобы так было.
Его отец мешал нам
Вот его шея, ребята. Вот, смотрите, вот, это ты его тянул.
Его отец мешал. Так а он
Вот, смотрите.
Обнял своего сына.
Ну, это, это...
Начал хватать меня за руку.
Мы спокойно с папой стояли, продавали яблоки. Подходит три милиционера и, и качок накачанный, накачанный мужик, который держит точку тут на рынке. У него золотые цепочки вообще там, ну, может, килограмма два. И подходят они, короче, вот мы с понятыми, мы будем изымать у вас товар, короче. Ну и я стоял, говорю, накрывать давай, ну, эти, пакетами товар накрывать давай. Ну, чтобы, ну, типа, что я уже все, не продаю, я слушаюсь. І, этот, і хотів забирати, забрав один ящик, нічого не сказав, потім второй хочу забирати, а вони підходять, типу, постав, ми это вже все, это вже забира- забирають. А я його беру, получается, вот стояв, піднімаю, получается, на скверик, цей, получается, цей міліціонер е, це починає заламувати мені руку.
Не мали права
Спочатку на- заламав руки, набризгав газом один раз, потім е, одів наручник, потім я ж не давав, що він отак, ну, дві руки, він потім обратно второй раз набризгав слезоточивым газом, потім за шею почав мене отак, получается, ну, щоб на пол положити.
А чому ти якось, ну, супротив матюкався, кричав щось?
Я только, я только взял ящик, він каже, положи ящик. Я говорю, а что я буду ложить, если это мой товар, если это мои вещи? Я беру, получается, ставлю, и тут уже все, налетело, уже курточку порвало.
Порвали куртку, да?
Да, уже.
Порвали усе.
Забирал описанный товар.
І що, і за це треба бити і газом?
Сделали ему предупреждение, поставьте на место ящик.
Нічого ви не робили, ви
Тихонько.
Предупредили потом, если вы не, при- не остановите свои действия противоправные, к вам будет застосовані заходи фізичного впливу.
І почекайте, і що, після того ви газ застосували?
Після этого
Він вам якусь фізичну шкоду наносив, загрозу вашому життю або безпеці він становив? Чи ні?
Припинення правопорушень.
Ви знаєте, якби було, то я вже давно б стояв.
В чому проблема?
В чому проблема? В тому, що людей сильно безробітних багато і фактично не, не вистачає всім робочих місць.
Ні, ні, мається на увазі ваші ж яблука продавати на ринку, скажімо, чому ви їх не продаєте там?
Ще раз кажу, буває, що все зайнято, нам просто місця немає.
На ринку не
Тому просто немає місця. Там
На ринки там вже зайняті міста, там кожен день забите місце.
Купили, куплені місця, там кожного своє місце. Ну, куди?
А що це за поняті були?
А це вони торгують на углова точка, можете туди прийти, подивитися їх, я вам можу показати. Углова точка, де в них мега точка, там і гриби, і яблука, і коротше все, це свого роду якби місні олігархи. Тобто, і вони прийшли, як, як будто би, що ми создаємо їм конкуренцію.
Що вони дешевле?
Що я яблука продаю, що я продаю яблука свої, я їм создаю конкуренцію, і це вони е, самі закупляють і самі привозять, і я тими яблуками їм создаю конкуренцію. І вони наслали на нас міліцію, виходить так.
Что вы делаете? Торгують ось, вони шістнадцятилітні. Що вони делают? Вони їх б'ють, он шістнадцятилітнього. Они вообще это... Боже, які ж самогоном торгують, платять бабло. Ну, завтра це буде інтері. Охренеть. Молодцы, ребята. Яблоками торгуют тут. За що?
Поручні зробили.